Я запрошую до слова е, е, справжнього джентльмена, який поступився <laughs> чергою е, Інзі В'ячеславівні, е, колегу зі Львова з кафедри театрознавства та акторської майстерності Львівського національного університету імені Івана Франка, кандидата мистецтвознавства, доцента Романа Лаврентія. І рідко яка наша конференція, хочу додати, обходиться без виступів Романа Ярославовича. Ми дуже вдячні за підтримку, за плідний діалог. Сьогодні в нас тема доповіді Романа Ярославовича до сценічної історії Енеїди Котляревського, опера «Еней на мандрівці» Лопатинського в театрі товариства «Руська бесіда», тисяча дев'ятсот дванадцятий, режисер Йосип Стадник. І я також зараз буду асистувати з презентацією, тому, Роман Ярославович, ви можете починати, а я буду розгортати презентацію.
Добре, дякую, Юлія Петрівна, за представлення і дякую вам, що попри все, що в наших обставинах ви робите ці конференції, що ви плекаєте українську науку, бо, бо насправді це важливо, важливо, щоб чути, чути про те, що наша культура є, була, буде, і що те, що ми робимо, має значення. І е, тема моєї сьогоднішньої доповіді, я завжди люблю починати з самокритики. Вона е, опосередковано моя, але з іншого боку не зовсім моя. Е, тому що в цьому напрямку працювали інші дослідники, і зрештою перша людина, яку варто згадати, це Майя Володимирівна Гарбузюк, яка насправді відшукала цей текст, маю на увазі е, рукопис е, і клавір опери. Е, І, і фактично вона вперше показала цей матеріал так масштабно. Ще тисяча дев'ятсот дванадцятому, перепрошую, в дві тисячі дванадцятому році, якраз до сторіччя появи цієї опери, Майя Володимирівна опублікувала в журналі «Просценіум» цей матеріал. Так, можна, можна на цьому кадрі зупинитися. І Майя Володимирівна, власне, наголосила на тому, що поява цього рукопису, я, я там поставив дев'ятсот дванадцятий рік, відштовхуючись від дати прем'єри. Але Майя Володимирівна настоює на тому, що сам рукопис, перша редакція, власне, цієї опери з'явилася в дев'ятсот дев'ятому році, тобто на рік швидше, ніж в театрі Садовського це з'явилося. Е, ну, це може щось означати, може нічого не означати. Важливо те, що е, первинно е, творці цієї опери готували цю оперу для Віденського театру. Я нагадаю, що йдеться про період, коли Львів е, і Захід, ну, Буковина, Галичина були в складі Австро-Угорщини, і е, композитор Ярослав Лопатинський е, закінчував Віденський університет медичний, і співпрацював з музичними колами Відня, і вони готували цю, цей твір, але не як оперу, як оперету. Вони готували, власне, в першій редакції це була оперета, готували це для Віденського театру, і це мав поставити його колега, знайомий Карль Статрі. Але так сталося, що цей чоловік несподівано помер, а новий керівник театру відхилив цю, цю репертуарну пропозицію, і воно так і, і би закінчилося. Але е, дуже швидко його переробили е, і зробили з нього комічну оперу, і пішло. Я свідомо, е, пішло, власне, на українській сцені. Е, я свідомо тут зіставляю, власне, ці дати, просто щоб колеги, хто бачить е, е, презентацію, бачили, наскільки близько стоять один від одного, е, стоять ці прем'єри. І, і не випадково, власне, е, спогад про е, Садовського, тому що нагадаємо, що Микола Садовський в сезоні дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот шостого років очолював театр товариства «Руська бесіда», і саме з легкої руки Миколи Садовського Йосип Стадник став керівником, наступником після Садовського, очоливши театр е, товариства «Руська бесіда». І ми дуже, дуже багато паралелей можемо провести, бачимо, як політика репертуарна, яку проводить Йосип Стадник, перекликається з тим, що робить Садовський. Десь в чомусь він, можливо, наслідує свого вчителя. Але з іншого боку, що дуже важливо, я на цьому теж наголошую, Садовський і дивиться, що робить його учень в Галичині. Тобто це теж дуже важливо, що цей вплив не, не є односторонній. Садовський теж дуже багато речей, які побачив тут в Галичині, які е, дізнається від Йосипа Стадника, також впроваджує в себе в Київському театрі. І я нагадаю, що що стосується музичного репертуару, то можливості Йосипа Стадника економічно були скромніші, але з точки зору цензури, з точки зору наближеності до Європи і європейської традиції, Йосип Стадник більше опер, більше всього, можна наступного кадру перейти, Йосип Стадник більше собі міг дозволити і більше, більше показати. Е, Наступний кадр – це просто, щоб ми побачили, як виглядала, як виглядала трупа того часу. З дванадцятого року, на жаль, немає фотографії, є, власне, ця одна з небагатьох якісних фотографій дев'ятсот восьмого року. Але ми бачимо, власне, тут по центру сидить, власне, сам Йосип Стадник, бачимо там диригента та інших людей, членів оркестру внизу сидять, по центру сидять провідні актори Нижанківський, е, ну, добре, Рубчак та інші. Е, в будь-якому випадку, це саме е, більша частина тих людей, що тут є присутні, вони є учасниками цієї опери. Е, нагадаємо, що театр, в принципі, є драматичним театром, але е, природа українського театру того часу є музично-драматична, і так виходить, що багато акторів змушені співати, навіть не маючи якогось е, потужного голосу, і це саме побачимо е, в різних ролях. Рухаємося далі. Йосип Стадник того часу, бо всі Йосипа Стадника фотографії переважно бачать його вже старшою людиною. А тут фактично ця фотографія з того часу, коли він, власне, ще молодим, достатньо молодим очолює театр. І він очолює, як бачимо, з дев'ятсот шостого по дев'ятсот тринадцятий рік. І я думаю, що він би очолював цей театр і до Першої світової війни, але там були внутрішні конфлікти, про які зараз нема часу розказувати. Наступний слайд, будь ласка. І на цьому слайді буквально трошки, буквально трошки вибірка, що встиг Йосип Стадник зробити до того, як взявся за Енеїду. І, е, знову ж таки, це далеко не повний перелік е, музичного репертуару. Тут свідомо немає оперет, тільки, власне, оперний репертуар. Е, але бачимо, що ще навіть не будучи керівником, е, я нагадаю, що Йосип Стадник прийшов до театру в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, і з перших вже ж років своєї праці в театрі він є і актором, і паралельно починає е, працювати режисером. І, і дуже важливо, що е, цей репертуар ми бачимо, е, навіть ця коротка вибірка, яку я зробив, вона є багатшою в плані оперному е, порівняно з театром Садовського. Я не говорю зараз про якість, не говорю про якісь інші речі. Е, так, е, дякую, Афі, афіші теж красиві. Е, але важливо те, що можливості тут є ширші, і Йосип Стадник е, сповна ними користується. Як йому це вдається, як він це робить, не, не, не є тема сьогоднішнього виступу, але це теж дуже цікаве питання, як при таких скромних економічних можливостях український театр, не маючи свого приміщення, не маючи багатьох речей, необхідних для того, щоб виставляти оперу, таки виставляє цю оперу. Наступний слайд, будь ласка. Тут я не, не, не втримався, щоб не, не процитувати. Це німецька, німецький критик в Чернівцях. До Чернівців ми ще повернемося, тому що саме в Чернівцях відбулася прем'єра Енеїди. І йдеться тут трошки швидше, про дев'ятсот дев'ятий рік, коли вони привозили мадам Батерфляй, і німецький критик, власне, дивується, як так може бути, що саме українці вперше поставили цю мадам Батерфляй, що українці зробили це швидше, ніж німецькомовний театр в Чернівцях. І там, власне, є якийсь певний скепсис в цій цитаті, йдеться про те, що так, є певні недоліки, як і будь-який сценічний твір, є свої за, свої проти, але важливо те, що саме українці е, пропагують цю культуру. Тут е, була ще одна цитата, але я вже вирішив не перевантажувати текст цитатами. Е, ще одного критика, який пізніше працював в Відні, який говорить про те, що е, так, коли я навчався в гімназії Тернопільській, будучи ще учнем, пізніше будучи студентом, я бігав на е, ці, він сам єврей, я бігав, каже, на гастролі українського театру, дивився музичний репертуар, і пізніше ця людина стала відомим музичним театральним критиком. Це Сома Моргенштерн.
який працював в Відні. І, і він каже, що е, так, був німецький театр, так, був польський театр, але вони були десь далеко і в столицях, а саме український театр знайомив нас зі здобутками європейського сучасного музичного мистецтва. Наступний слайд, будь ласка. Е, це диригент е, Михайло Косак. Е, він, в принципі, знаємо цю прикру історію, коли Микола Садовський прийшов керувати театром у дев'ятсот п'ятому році, він звільнив ту людину, посунув і взяв свого капельмейстера. Е, е, зрозуміло, що вимоги Миколи Карповича були е, інакші. Він все-таки звик працювати з театром Корифеєм, звик працювати з іншим масштабом і з іншим потенціалом. Тут в Галичині було діло скромніше. Е, але коли Садовський пішов, то Стадник назад повернув собі цього капельмейстра, і знаємо, що зрештою, крім Михайла Косака, в нього були ще кілька чергових капельмейстрів, які для цього і як капельмейстер, і як композитор, і як диригент працювали ці люди. Тобто йдеться про те, що Йосип Стадник працював системно над розбудовою музичного репертуару. Ще один слайд просто для афіш, то, що ми бачили, як виглядали їхні анонси. Це, це вибірка в мене була трошки раніше, я її робив для поляків чи для австрійців, тому я вибрав тут більшість речей латинкою написані, але це, власне, якраз про цей репертуар, який вони показують. Бачимо, що тут, крім опер, є ще багато таких народних, музично-драматичних українських, власне, творів. Наступний слайд, будь ласка, це композитор. І ми вже приходимо впритул до, до самого твору. Ярослав Лопатинський, я вже забігаючи наперед сказав, що він навчався в Відні, він насправді є лікарем, закінчував медичну спеціальність, а так само як Лесь Курбас, який вчився на одну спеціальність, а паралельно відвідував те, що йому гріло душу, так само Ярослав Лопатинський паралельно приватно займався в музичних різних вчителів. І, в принципі, композиторство це була його, це було швидше його хобі, але саме це хобі, як ми знаємо, зрештою, як багатьох наших культурних діячів, воно принесло йому славу. І саме свого часу, в дев'ятсот дев'ятому році, дев'ятсот сьомий — дев'ятсот дев'ятий роки, Лопатинський, власне, пише багато яких, ну і пізніше писав, але в цей період він, власне, пише свої най-, най-, найвідоміші твори і е, пише для театру. І е, саме, саме до нього, саме до нього е, потрапляє, власне, е, Микола Курцеба. Тут я фотографії його не дав, але ми пізніше його е, побачимо на іншому фото, Миколу Курцебу. Е, це так само людина, яка різними речами займалася, але театром в тому числі. І Микола Курцеба спільно пише лібретто, а Ярослав Лопатинський пише музику. І я вже сказав, спочатку для Віденського театру, і навіть збереглися певні фрагменти німецькою мовою е, ну, е, з цієї опери, але пізніше вони переробляють її для українського театру. Перегорніть, будь ласка, ще одну картинку. Е, це, е, власне, якраз є цей твір.
Це є, є це, ця, власне, одна з перших сторінок. Цей твір, як я вже згадав, відшукала Майя Володимирівна Гарбузюк. Ця сторінка, власне, якраз з журналу «Просценіум». І ми в першу чергу тішимося те, що цей твір збережений. Він до сьогодні нормально не описаний, є багато речей, які потребують аналізу, потребують порівняння, потребують, власне, музикознавчого підходу. І, зрештою, він є в бібліотеці Стефаника. Там навіть в мене є виписані точні координати, якщо хтось хоче собі з тим, з тим попрацювати. І, власне, це, ця, ця редакція, це вже дев'ятсот одинадцятий рік. І я нагадую, що буквально в дев'ятсот одинадцятому році театр отримує цю редакцію і почне з нею працювати, але тільки через півроку зможуть вони поставити це як сценічний твір. Тут важливо звернути увагу, дивіться внизу, якщо добре бачите на екрані, там пише «Нептун, Лесь Курбас». І це, власне, якраз таке цікаве спостереження має Гарбузюк про те, що цей факт був непомічений якось, що ми знаємо, що Лесь Курбас, прийшовши на сцену театру руської бесіди, він дебютує в ролі героя-коханця, він в визначних ролях дебютує. Але всі дуже добре знаємо, що коли актор, який би він заслужений не був, але приходить з аматорського театру в професійний театр, так, тут є Лесь Курбас, і, власне, ми знаємо, що для проби завжди дають якісь епізодичні ролі. І ця епізодична роль Нептуна, я думаю, ми знаємо, що Нептун там займає дуже мало ефірного часу в Енеїді, але Лесь Курбас, власне, дебютує в цій ролі. І, ну, я розумію, що наука йде вперед, можна багато що змінити, можливо, наші уявлення зміняться, але станом на сьогодні це якраз перша згадка про Леся Курбаса на професійній сцені театру руської бесіди, саме в цій епізодичній ролі. Я е, нагадаю, можна наступний слайд перейти, е, там ще трохи нот можна подивитися. А я нагадаю, що, е, так, тут на нотах, е, я нагадаю, що е, ця Енеїда, на відміну від київської Енеїди, вона була, е, містила три епізоди. Власне, цей перший епізод, як їх, як їх застає буря, і вони опиняються на острові Еола. Другий епізод, як вони є в Карфагені, і третій епізод, як вони вже в царя Латина в, на, на Апеннінах опиняються. Тобто, е, власне, ось ця мандрівка, вона не випадково є в назві «Еней на мандрівці», тому що вони моментально переносяться <laughs> дуже швидко. І, власне, ось ця ідея дороги, ідея змін, ідея е, такого е, руху, вона є домінантною в цій, е, в цій опері. Зрозуміло, що ця опера вирішена в комічному ключі, е, зрештою, е, са, ну, сам, сам літературний матеріал і музичний матеріал, власне, до цього зобов'язаний. Наступний слайд.
Це е, нова управа театру, коли Йосип Стадник зі скандалом пішов в дев'ятсот тринадцятому році з театру. Е, як не дивно, е, новий керівник, це е, по центру сидить Роман Сірецький, е, з, зліва з краю сидить Степан Чернецький, і зрештою там сидить, власне, Микола Курцеба справа, е, з, з правого краю. Е, ну, вгорі ми бачимо диригента, власне, Михайла Косака. І цього е, п'ятого чоловіка я за, зараз не згадаю. Е, на жаль, це, хто, це хтось з журналістів, це не з театру людина. Отже, в нас ми тут маємо, власне, диригента, маємо автора лібретто. Е, і е, цікаво те, що е, Йосип Стадник пішов, але ця нова управа, вона робить, робить нову редакцію е, і по-новому запускає е, цю оперу. Вони її показують в концертному варіанті в Відні. Ой, перепрошую, в Відні, перепрошую, в Кракові. В дев'ятсот тринадцятому році під час гастролей вони її показують уривки в Кракові, і в цьому, власне, в рукописі в бібліотеці Стефаника є навіть ці уривки, тобто які фрагменти вони показували в Кракові. Це окрема папочка, є окрема опера, а є окремо уривки концертні. І е, третій сет, це, власне, е, в дев'ятсот чотирнадцятому році вони її показують вже в цьому. Е, знову під час гастролей, але вже в Чернівцях. Е, е, наступний слайд, будь ласка. На жаль, це не з тої опери, це, це вистава Трахтенберга, але це з того часу, просто фотографія, одна з небагатьох фотографій з вистав Театру Руської бесіди. Бачимо, яка маленька, майже камерна сцена, але суфлерську будку видно, попереду оркестрова яма. Тобто ми бачимо, що масштаб цього театру невеличкий, але тут важливо, що ми бачимо акторів Театру Руської бесіди того часу, початку двадцятого століття. То, ну, і бачимо Леся Курбаса, зрештою, тут він по центрі якраз є в цій драмі. Наступний слайд, будь ласка. І це, власне, про цей показ вистави в, показ вистави в Чернівцях в дев'ятсот чотирнадцятому році. Я нагадую, що Чернівець, Чернівці були дуже німецькомовним містом, в Чернівцях багато е, таких джерел, які були не опрацьовані свого часу. Це, це власне, якраз ця моя частка, де я е, приклався вже як науковець, я опрацьовував німецькомовну е, пресу, яка про український театр писала. І тут ми, ми бачимо е, латинкою написано «Aeneas auf Reisen», тобто є, власне, пер, пер, перше це «Сонце руїни», друга вистава «Еней на мандрівці», третя «Галька» і четверта «Ведмідь і пантера», по-моєму. Ми бачимо. І можна перегорнути далі. І, власне, саме це, власне, тут, під час цих гастролей у чотирнадцятому році, тільки, правда, тут вже Курбас в ролі цього. Курбас, ці самі гастролі, тільки тут Курбас в ролі е, е, боже, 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 е, гетьмана Дорошенка. Курбас в ролі гетьмана Дорошенка. І е, саме тут це, власне, ця рецензія, яку віднайшов Богдан Миколайович Козак, е, і яка є вже три рази передрукована українською мовою, там, де дуже високо оцінено, власне, потенціал театру товариства «Руська бесіда». І, зокрема, власне, тут я виділив собі червоним кольором Лесь Курбас відзначений як майбутнє українського театру, як актор, який змінить обличчя. Тобто це чотирнадцятий рік ще, але німецький критик вже каже, <clears throat> що Лесь Курбас – це майбутнє українського театру і що це якісно інша естетика гри. Я е, хочу зразу сказати, що в чотирнадцятому році дев'яносто дев'ять відсотків Лесь Курбас не грав Нептуна. Зрозуміло, Лесь Курбас грав провідні ролі і Михайла Гурмана, і гетьмана Дорошенка, і купу-купу інших ролей, як героя-коханця, і драматичного героя. І швидше за все, що це якийсь інший актор вже виконував в чотирнадцятому році Нептуна. Бо ця прохідна роль, зрозуміло, Лесь Курбас навіть її ніде не згадує в своїй біографії, бо йому... Ну, це епізодичний, епізодичний момент. Наступний слайд, будь ласка. Е, так, і це, що я вже трохи забігаючи, я сказав, це, власне, якраз сценічне життя. Я, я не сказав тільки те, що було вже без Йосипа Стадника, з іншими акторами, тільки частково з деякими акторами з руської бесіди. Це дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Е, пам'ятаємо, що в чотирнадцятому році російські війська окупували Львів, е, театральне життя було паралізоване, українське життя десь там в формі рев'ю, в формі якихось концертних номерів десь час від часу відстрілювало, але системного театру не існувало під час російської окупації. І влітку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, коли австрійські війська відвоюють Львів, а російські відходять, одразу стартує український театр. Це український льодовий театр. Ми пам'ятаємо, що руська бесіда просто розпалася на дрібніші колективи, частини опинилися акторів в Тернопільських театральних вечорах, і Лесь Курбас саме там зараз в п'ятнадцятому році в Тернополі. А цей, а Василь Коссак – це рідний брат диригента Михайла Коссака. Я нагадаю, що Василь Коссак, зрештою, співав провідну партію в цій Енеїді чи Енеєві на мандрівці в дев'ятсот дванадцятому році. Він робить таку, таке поновлення і, на жаль, рецензії ми не маємо, на жаль, тяжко щось сказати про це, але є факт, що вони відновлювали цю оперу і грали ще в дев'ятсот п'ятнадцятому, влітку дев'ятсот п'ятнадцятого року на сцені цього уламку театру товариства «Руська бесіда». І останній слайд. Дякую за увагу. Я вклався в регламент. Буду вдячний, якщо будуть якісь питання.
І що чудово не розрядився телефон за цей час.
Я його, я його без зображення дивився, тому, тому він втримався.
Так, у нас не так насправді багато, у нас тільки три сюжети Котляревського, які так чи інакше інтерпретують на сцені. І е, «Москаль-чарівник» зовсім відійшов, е, уже залишився в тому столітті, в якому був написаний, то там і в театрі залишився. А Енеїда і Наталка Полтавка – це дійсно такий невичерпний, е, невичерпне постійне джерело для пошуків. І я хочу подякувати за те, що в нашій сьогоднішній програмі по сценічних інтерпретаціях є цей дуже важливий для нас акцент, пов'язаний із Галичиною, із Буковиною, оскільки, ну, це дійсно для нас в нашій географії досліджень сьогодні це єдина така доповідь, тому дякую Роману Ярославовичу за це. Чи є запитання шановних колег, чи є якісь думки вголос?
Дякую вам.
Є у мене, якщо можна мені дати, надати слово, доброго дня.
Так, так, пані Ірина, будь ласка, так.
Я, я, без,
Я чекала вас як шанувальницю Романа Ярославовича, я чекала.
я безмірно вдячна пану Роману в чергове. Ніхто так не вміє поєднати схід і захід у своїх, у своїх доповідях, як пан Роман. Тому це мені просто особливо приємно і особливо цікаво. І я чекаю на ваші е, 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 виступи, я чекаю, бо вони надзвичайно, надзвичайно наповнені інформацією і дуже гарно ем, інстальовані, як би так сказати, для, для, для мене особисто. Тому немає питань, є тільки вдячення, вдячний поклін, будь ласка.
Дякую вам. Я хочу сказати, що ця вдячність не тільки мені, а все-таки вчителеві моєму, тому що Ростислав Ярославович Пилипчук завжди настоював, що немає західноукраїнського театру. І коли я писав західноукраїнський, він вічно, вічно креслив і казав, не роби дурниць, тому що немає східно, західно, є український театр, і треба цей український театр бачити в нерозривній єдності, і це важливо. Тобто важливо, власне, щоб цей, щоб, як ви кажете, схід і захід завжди був в полі нашого зору. І тому я почав, власне, з театру Садовського, бо Галицький театр не існує ізольовано. Так, політично, географічно так склалося. Але в нашій свідомості, в нашій культурі це єдина культура, і треба цю культуру як то зшивати назад, а не, а не розділяти. Дякую.
Щиро дякую.
Романе, вибачте, а наскільки реально ознайомитись з цим музичним матеріалом?
Дуже просто звернутися в бібліотеку Стефаника, вони вам його відсканують, нададуть, і все. Він є в відділі, він є в відділі рукописів, він нормально, от шифри є, звертаєтеся. Ну, звичайно, краще перед тим приїхати подивитися, що відібрати, бо там далеко не весь матеріал чистовий. <laughs> Тобто це, це, ну, це підручник, тобто воно покреслене, там, ну, там ви, ви ж розумієте, це матеріал, яким працював театр. Тобто це не є якась чиста сторіночка. Там дуже багато олівцем, ручкою, напацькано, потерто. Тобто так, так, щоб вам все відсканували, я не знаю, може і все відсканують. Це п'ять, це п'ять папочок, <laughs> п'ять папочок різного матеріалу з різних років. Але є.
У нас просто збираються якраз це ставити, ну, власне, Енеїду хотіли <laughs> ставити, і, але ніхто не знав про цю версію. То розкажу, можливо, хтось зацікавиться.
Ну, для того, для того це і робиться конференція, щоб ми познайомилися з якимось цікавими сторінками. Дякую. Ну, я, я вам надішлю ці посилання, можна собі звернутися до бібліотеки Стефаника і, і, і з ними договоритися.
Ірина Степанівна, у вас запитання, так?
У мене запитання, така трошки репліка.
Дякую.
Я дуже вдячна вам і за цю згадку. Я дуже добре пам'ятаю світлої пам'яті Майї Володимирівни статтю, ми її вивчаємо. І я зараз просто не готова сказати, хто з музикознавців, але музикознавці дивилися саме музичний матеріал, от просто я перепрошую. І, ну, як правило, ви знаєте, оце такий зверхній і критичний стан до тих джерел, наскільки вони не відповідають якомусь уявленню про належне української музики, як, як, наскільки це непрофесійно зроблено. Тобто, от я хочу сказати, в музичних колах фігурує оця, оце упереджене ставлення до цієї опери, оперетки. Так, і то казали, що ну, то воно так десь на провінційних сценах, і то не фахово, і то аматорське. І от я дуже вам вдячна за те, що ви все, все ж таки показали, наскільки це цікавий матеріал, і, безумовно, він вартий того, щоб ми знали його, просто хоч ви знали, а не відразу викидали <laughs> у забуття. Дякую вам.
Дякую за цей коментар. Ну, ви зрозумієте, що це просто радянська схема була. Це була така радянська схема знецінити, викинути, забути і...
Абсолютно точно, абсолютно, я з вами згодна, абсолютно. Дякую.
Дякую, пане Романе. Ми можемо тоді переходити до наступного доповідача.